Цей будинок знають майже всі мешканці Прилук. На перший погляд, звичайна стара будівля, але за її стінами понад 100 років місцевої історії. За переказами, це родинна садиба простого вчителя Котляренка. А які ще секрети таїть у собі будинок на вулиці Соборній, 35?
Тиха вуличка в історичному центрі Прилук. Тут, поруч із міським музеєм і храмами, зберігся будинок, який пам'ятає кінець 19 століття.
Документально підтверджено, що у 1910 році його власницею була міщанка Надія Журавльова. Про самого вчителя відомостей не збереглося. Його постать скоріше частина усної історії міста, ніж архівів.
Первісно будинок був дерев'яним, згодом обкладений цеглою. Саме так виглядали більшість хат у Прилуках початку ХХ століття. Теплі, широкі, з ганками і невеличкими вікнами. У 30-х роках тут був гуртожиток для студентів Прилуцького педагогічного училища. Після Другої світової війни у будинку розмістили міський РАЦС. Саме тут офіційно створювались нові родини. А з 1954 року приміщення стало осередком знань. На місці РАЦСу відкрили Прилуцьку районну бібліотеку.
Із покоління в покоління через освіту, слово, книжку. Така історія звичайного будинку з вулиці Соборної, котрий вже став частиною прилуцької культури. Це місце пам'ятає більше, ніж архіви. І поки хтось приходить у будинок 35 по книжку, пам'ять жива.